Поки ми в Україні раділи першим сонячним та теплим дням, в Америці відбулося сонячне затемнення.
Domain expansion. Eternal darkness.
І, як ви знаєте, під час цього явища усім наполегливо рекомендують одягати темні окуляри. Проте явно не усі дотримались цього правила, тому зараз запит «Чому мої очі болять» на Google Trends виглядає якось так. Як бачите, запити злетіли саме там, де це затемнення й було видно. Ну, а нам залишається лише дивитися записи і насолоджуватися через екран. А це двадцять перший випуск новин. Як виявилося, Японія зіткнулася з вельми незвичайною проблемою. Річ у тім, що за законом люди, які знаходяться у шлюбі, зобов'язані мати спільне прізвище. І чоловік, звісно, може взяти прізвище дружини, але, ну, зазвичай відбувається навпаки. Проте це особливо і не важливо, а важливо те, що зараз там проживає близько мільйона і вісімсот тисяч Сато. Це найпопулярніше прізвище. Після нього йде Сузукі і за ним Такахаші. Ну і логічно, що популярність Сато все зростає і зростає. Так от, один економіст Хіроші Йошида, чиє прізвище, до речі, посідає одинадцяте місце, провів усілякі розрахунки і дійшов висновку, що через п'ятсот років усі японці будуть носити прізвище Сато. Ну, якщо уряд нічого не змінить. За словами самого Хіроші, якщо це все ж таки станеться, то японцям доведеться звертатися один до одного за номерами. А це якби, ну, не найкращий спосіб комунікації. Проте, за тогорічним опитуванням, шістдесят відсотків японців нібито й не проти мати різні прізвища у шлюбі. А ще за іншим опитуванням, для двадцяти шести відсотків жінок і одинадцяти відсотків чоловіків ось цей закон про об'єднання прізвищ, він взагалі став причиною не вступати у шлюб. Тому, дивлячись на таку статистику, можливо, цей закон взагалі проіснує ще недовго. Ну, сподіваюся, що найближчі п'ятсот років Японія не перетвориться на Сатоландію. Жоден випуск не обійдеться без новини про штучний інтелект. Швейцарські вчені провели тест і з'ясували, що джі пі ті чотири, спеціально донавчений, здатний переконувати людей на вісімдесят два відсотки краще, ніж це роблять інші люди. Ці вчені зібрали вісімсот осіб і наказали їм сперечатися один з одним на якісь абсолютно різні теми. Від досить незначних, по типу чи потрібні монети в сучасному світі, до якихось дуже гострих, расових чи політичних. Кожному співрозмовнику підкидували рандомного опонента, тобто це могла бути або просто інша людина, або чат джі пі ті.
Сам співрозмовник цього не знав. У деяких випадках вони також просили людей надати трохи інформації про себе, типу вік, стать, місце роботи тощо. І, власне, цю інформацію вони давали або живому співрозмовнику опоненту, або скармлювали чату джі пі ті. Виявляється, що якщо дати джі пі ті завдання переконати в чомусь людину, а на додачу ще й дати про неї трохи даних, то він впорається з цим краще, ніж інші люди, аж на вісімдесят два відсотки. І навіть якщо всю ось цю додаткову інфу йому не давати, то він все одно впорається краще, ніж інші люди, просто на двадцять один відсоток. Проте це якби все одно краще, ніж ми. І тепер уявіть, як телефонує вам ваш друг і синтезованим голосом просить позичити трохи грошей. Він же ж буде використовувати прям найнезаперечніші аргументи, і як в цьому випадку не відмовити? Думаю, якщо станеться повстання машин, то з нами взагалі не будуть воювати, нас просто переконають, що все добре. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую за увагу.